Сьогодні ми поговоримо про тринадцять продуктів, які ніколи не варто купувати органічними.
Today we're gonna talk about the thirteen foods you should never buy organic.
Вони просто того не варті.
They're just not worth it.
Ви витратите на п'ятдесят-вісімдесят відсотків більше на органічні продукти, коли насправді в цьому немає потреби.
You can spend between fifty and eighty percent more on organic foods when you really don't need to.
Потім я перейду до деяких справді важливих продуктів, які вам завжди варто купувати органічними просто тому, що вони містять найбільше концентровані пестициди.
Then I'm gonna get into some really key foods that you should always get organic simply because they have the most concentrated pesticides. Let's just start with the definition of organic.
Давайте почнемо з визначення. Органічний.
What does that actually mean?
Що це насправді означає? Це означає продукти, які не містять синтетичних хімічних добавок.
It means foods that don't have synthetic chemical input.
Коли ви говорите про продукти тваринного походження, це означає, що корм, який годує тварин, не містить синтетичних хімікатів.
When you're talking about animal foods, it means the feed that they feed the animals don't have synthetic chemicals given to them.
А у випадку з тваринами частина визначення означає, що не можна використовувати антибіотики.
And with animals, part of the definition is you can't use antibiotics. And one quick thing about chemicals, we're talking about pesticides, insecticides, herbicides, fungicides, and those chemicals build up in the body and they can create problems.
Йдеться про пестициди, інсектициди, гербіциди, фунгіциди. І ці хімікати накопичуються в організмі та можуть створювати проблеми.
Let me also cover three other definitions.
Дозвольте мені також розглянути три інших визначення.
Food made with organic ingredients.
Їжа виготовлена з органічних інгредієнтів.
What does that mean? It means that at least seventy percent of that product has to be organic.
Це означає, що принаймні сімдесят відсотків цього продукту має бути органічним. Далі у вас є просто слово «органічний», і це означає, що принаймні дев'яносто п'ять відсотків цих інгредієнтів мають бути органічними.
Then you have just the word organic, and that means at least ninety-five percent of those ingredients need to be organic.
І нарешті у нас є сто відсотків органічний, що означає, що сто відсотків цих інгредієнтів мають бути органічними.
And finally, we have a hundred percent organic, which means a hundred percent of those ingredients have to be organic. So it is a little confusing.
Отже, це трохи заплутано.
I also want to mention, uh, something called hydroponic, where you're growing vegetables or salad in a soilless liquid with some minerals.
Я також хочу згадати щось під назвою гідропоніка, коли ви вирощуєте овочі або салат у безґрунтовій рідині з деякими мінералами. Саме так вони можуть вирощувати певні овочі та салати за допомогою гідропонної установки.
That's how they can grow certain vegetables and salads through a hydroponic unit. And if I'm not mistaken, they also have a certification of organic, which I don't really like because you're growing vegetables in water with some minerals in it, and it's not complete.
І якщо я не помиляюся, вони також мають сертифікацію органічний, що мені не дуже подобається, тому що ви вирощуєте овочі у воді з деякими мінералами, і це неповноцінно. Це не схоже на ґрунт, де є мікроби.
It's not like soil where you have microbes. So when you see the word hydroponic and it's grown organic, it doesn't really mean anything.
Отже, коли ви бачите слово гідропонний, що він вирощений органічно, для мене це насправді нічого не означає.
And then the last point, I want to talk about this right here.
І останній момент я хочу поговорити ось про це.
Sometimes you have organic junk food.
Іноді у вас є органічна нездорова їжа.
These are organic Pop-Tarts.
Це органічні поп-тарти, а це звичайні.
These are conventional Pop-Tarts, okay?
Гаразд?
They have the same amount of sugar and starch, but they're organic.
Вони мають однакову кількість цукру та крохмалю, але вони органічні. Отже, коли ви насправді споживаєте органічну версію, це не зробить вас здоровішими.
So when you actually consume the organic version, it's not gonna make you any healthier, okay?
Вони обидва містять однакову кількість цукру, яка є величезною.
They both have the same amount of sugar, which is a massive amount.
Тому коли ви починаєте вдаватися до органічних джанкфуду, це дійсно стає ситуацією, коли це просто маркетингова річ.
So when you start getting into organic junk food, it really becomes a situation where it's just a marketing thing.
І тому існує уявлення: вау, органічне – це, мабуть, краще, коли насправді воно містить так багато цукру.
And so there's a perception of, wow, organic must be better, when in fact, it has so much massive sugar, uh, you're not gonna actually improve your health by eating organic junk food.
Ви насправді не покращите своє здоров'я, вживаючи органічний джанкфуд.
So let's first go into the list of the thirteen foods that I would not get organic.
Отже, давайте спочатку перейдемо до списку з тринадцяти продуктів, які б я не купував органічними.
Number one, sea salt.
Номер один. Морська сіль.
I know, it's wild.
Я знаю, це неймовірно. Морська сіль – це мінерал, гаразд?
Sea salt is not a mineral, okay? It's not harvested by pesticides and insecticides because pests don't eat sea salt, okay?
Її не збирають з пестицидами, тому що шкідники не їдять морську сіль, окей?
So when you see that, it's just totally a marketing issue.
Отже, коли ви бачите це, це просто суто маркетингове питання. Я б рекомендував купувати певні види морської солі з хороших джерел.
I would recommend getting certain types of sea salt from good sources. Pink Himalayan sea salt, Celtic sea salt, Redmond sea salt, Baja Gold sea salt, but I would not bother getting organic sea salt, okay?
Рожева гімалайська морська сіль, кельтська морська сіль, морська сіль Редмонд, морська сіль Баха Голд. Але я б не турбувався про покупку органічної морської солі. Номер два.
Number two, wild caught salmon.
Дикий лосось.
Yes, they actually have organic wild caught salmon.
Так, у них насправді є органічний дикий лосось.
First of all, how are you gonna control what that wild fish is eating in
По-перше, як ви збираєтеся контролювати, що ця дика риба їсть в океані?
Вона не в фермі, вона дика.
Ocean. They're not in a farm area.
Отже, знову ж таки, це ще одна маркетингова розкрутка, щоб змусити вас думати, що це дещо здоровіше, і ви можете витрачати на це більше.
They're wild. So again, this is another marketing hype thing to make you think it's somewhat healthier and you might be spending more on it. But anything wild caught, any fish, don't worry about having the word organic.
Але все, що виловлено в дикій природі, будь-яка риба, не турбуйтеся про наявність слова органічний.
Number three, avocados.
Номер три. Авокадо.
Avocados are sprayed if it's conventional, but the shell is very, very hard.
Авокадо обризкують, якщо воно звичайне. Але шкіра дуже-дуже тверда, там дуже сильний бар'єр.
There's a very strong barrier.
Ці пестициди не проникають крізь цю шкіру.
Those pesticides are not gonna get through that shell.
Отже, ви витрачаєте набагато більше грошей, на п'ятдесят-вісімдесят відсотків більше, коли насправді в цьому немає потреби.
So here you are spending a lot more money, between fifty and eighty percent more, when you really don't need to. So it's gonna be very minimal, uh, pesticides in avocados.
Таким чином, в авокадо буде дуже мінімальна кількість пестицидів, я б не хвилювався про це.
I wouldn't worry about it. Okay, number four, baking soda.
Номер чотири. Харчова сода. Це бікарбонат натрію.
This is, uh, sodium bicarbonate. It's an alkaline mineral, and a lot of times you'll see organic, uh, baking soda, which is just another marketing ploy.
Це лужний мінерал, і дуже часто ви побачите органічну харчову соду, що є просто ще одним маркетинговим прийомом. Ця харчова сода не буде піддаватися впливу пестицидів, інсектицидів, гербіцидів, фунгіцидів.
This baking soda is not gonna be exposed to pesticides, insecticides, herbicides, fungicides. It's coming from the earth.
Вона походить із землі, тому вам не потрібно купувати її органічною.
You don't need to get it organic. Now, sometimes people have a confusion of baking soda with baking powder, which sometimes could have aluminum.
Іноді люди плутають харчову соду з розпушувачем, який іноді може містити алюміній.
Um, well, we're not talking about baking powder.
Но ми не говоримо про розпушувач, ми говоримо про харчову соду.
We're talking about baking soda, and you wanna get food grade, and you'll be fine, okay?
Вам потрібно брати харчову, і все буде добре.
You don't need the word organic.
Гаразд, вам не потрібне слово органічний, я не жартую.
I'm not kidding. Number five, sometimes you'll see organic mineral water.
Номер п'ять. Іноді ви побачите органічну мінеральну воду. Я маю на увазі, чи хтось справді вірить, що таке існує.
I mean, does anyone really believe that actually is a thing? You can have organic water?
Ви можете мати органічну воду. Воду не обробляють пестицидами, інсектицидами, гербіцидами, фунгіцидами, щоб якось її захистити.
Water is not treated with pesticides, insecticides, herbicides, fungicides to somehow protect it. Now, of course, tap water has a lot of chemicals in it.
Звичайно, водопровідна вода містить багато хімікатів, але органічна мінеральна вода – це суто маркетинговий хід.
Organic mineral water is just purely a marketing ploy. So just get some good mineral water from a good source and don't worry about having it say organic.
Тож просто купіть хорошу мінеральну воду з хорошого джерела і не турбуйтеся про те, щоб на ній було написано органічно. Тепер номер шість.
Now, number six, walnuts have a very hard shell.
Волоські горіхи. Мають дуже тверду шкарлупу.
There is no way that any pesticide, herbicide, fungicide is going to penetrate that shell.
Жоден пестицид, гербіцид, фунгіцид ніяк не проникне крізь цю шкарлупу, тому можна сміливо купувати звичайні волоські горіхи.
It's gonna be okay to buy, um, conventional walnuts. It's gonna be cheap, and it's really not necessary to get organic.
Це буде неймовірно дешево і насправді немає необхідності купувати органічні.
And that also goes for pecans.
І це також стосується горіхів пекан, у них тверда шкарлупа.
They have hard shells.
Бразильські горіхи мають тверду шкарлупу, і, до речі, бразильські горіхи мають найкраще джерело селену.
Brazil nuts have hard shells. By the way, Brazil nuts are a good source of selenium.
Горіхи макадамія мають тверду шкарлупу, тому б я не турбувався про покупку органічних горіхів з твердою шкарлупою.
Macadamia nuts have hard shells. So I wouldn't worry about getting organic nuts with hard shells. And the next one, coconuts, a super hard shell.
Переходимо до наступного – кокоси. Супер тверда шкарлупа.
There's no way a pesticide is gonna penetrate that.
Пестицид ніяк не проникне крізь неї. Не турбуйтеся про покупку органічних кокосів, гаразд?
Don't worry about getting organic coconuts. All right, eleven, cabbage.
Одинадцяте – капуста.
Believe it or not, cabbage is not a, a vegetable that is highly sprayed, but it might be sprayed.
Вірте чи ні, капуста – це не той овоч, який сильно обризкують, але його можуть оприскувати.
All you have to do is take the outer part of that cabbage away, and then you're not gonna have any pesticides.
Все, що вам потрібно зробити, це зняти зовнішню частину капусти, і тоді у вас не буде ніяких пестицидів.
So that's one thing that I do.
Отже, одна річ, яку я роблю – пестициди не проникають до серцевини, вам не потрібно про це турбуватися.
Pesticides aren't gonna like penetrate to the core. You don't have to worry about that. The same thing with bananas.
Те ж саме з бананом.
I don't consume bananas.
Я не вживаю банани, деякі люди вживають, але банан має шкірку, яка запобігатиме проникненню пестицидів.
Some people do. But banana has a peel that's just going to prevent those pesticides from penetrating it. And then thirteen, we get game meat.
І потім тринадцять. Ми маємо м'ясо дичини. Це ще одна схожа річ на дикий вилов.
This is another, uh, similar thing to wild caught. If you're eating elk, uh, a wild boar, or venison, those animals are out in the wild, right?
Якщо ви їсте лося, дикого кабана або оленину, ці тварини знаходяться в дикій природі, так? Їх не контролюють на невеликій території, де ви їх годуєте.
They're not controlled in a small area where you're feeding them.
Отже, ви ніяк не можете контролювати їжу.
So there's no way you can control the food.
І тому, коли хтось каже, що воно органічне, це нічого не означає.
So when someone says it's organic, it doesn't mean anything.
Тепер давайте поговоримо про продукти, які вам завжди варто купувати органічними.
Now let's talk about foods that you should always get organic. Let's start with number Почнемо з номера один – арахіс.
One, peanuts. Peanuts have a very thin shell that is not grown on a tree.
Арахіс має дуже тонку шкарлупу, він не росте на дереві.
It is in the soil, and they put heavy amounts of sprays and fungicides to counteract the mold that grows on these peanuts.
Він у ґрунті, і його обробляють великою кількістю спрею та фунгіцидів для протидії плісняві, яка росте на цьому арахісі. І оскільки ця арахісова шкарлупа така тонка, вона буде як губка для пестицидів.
And because that peanut shell is so thin, it's gonna be like a sponge for pesticides.
Ось чому, якщо ви збираєтеся їсти арахіс, я б настійно рекомендував купувати органічний арахіс.
So this is why if you're gonna eat peanuts, I would highly recommend organic peanut.
Наступне – вирощування полуниць.
Next one, growing strawberries. If you're doing strawberries, I would not do conventional.
Якщо ви маєте справу з полуницею, я б не брав звичайно.
There's no shell.
Немає шкарлупи, хімікати потрапляють прямо всередину.
The chemicals go right in. And so again, it's like a little sponge.
І знову ж таки, це як маленька губка. Кава – один з продуктів, які сильно обризкують великою кількістю хімікатів.
Coffee is one of the products that is heavily sprayed with uh, chemicals.
І каву вирощують по всьому світу.
And coffee is grown around the world.
Іноді ви навіть не знаєте, звідки вона походить.
And sometimes you don't even know where it comes from.
Її вирощують у тропіках, тому є більший шанс для плісняви та грибка, тож на неї будуть наносити багато всього.
It's grown in the tropics, and so there's more chance for mold and fungus, so they're gonna put a lot of stuff on it.
Якщо ви збираєтеся вживати каву, переконайтеся, що вона органічна.
If you're gonna consume coffee, make sure it's organic. Now, let's just go right down to tea. Tea is also heavily sprayed, but because tea is like a leaf, you're gonna get even more chemicals than coffee.
Тепер перейдемо прямо до чаю. Чай також дуже сильно обризкують, але оскільки чай – це листя, ви отримаєте ще більше хімікатів, ніж кава.
And so I would highly recommend, if you're gonna do tea, make sure that's also organic.
І тому я б настійно рекомендував, якщо ви збираєтеся пити чай, переконайтеся, що він також органічний.
Now let's get to chocolate.
Тепер перейдемо до шоколаду. Ось ще один продукт, який обризкують великою кількістю хімікатів.
Here's another one where they spray a lot of chemicals. Chocolate is harvested in tropical areas where there's a higher chance of, uh, mold and fungus, and so they do use chemicals.
Шоколад збирають у тропічних районах, де вищий шанс на плісняву та грибок, тому вони використовують хімікати.
So if you do chocolate, organic.
Отже, якщо ви збираєтеся їсти шоколад, беріть органічний.
Cotton is another massive commercial crop where they heavily spray this cotton.
Бавовна – ще одна масова комерційна культура, де сильно обризкують цю бавовну. І річ у тім, що у вас є бавовняні тампони, які фактично потрапляють всередину вашого тіла, і ви можете піддаватися впливу цих хімікатів, залишки яких потім можуть бути поглинені вашим тілом.
And the thing is that you have cotton tampons, which actually go inside your body, that you can be exposed to these chemicals that then those residues can then absorb by your body.
Потім у вас є також бавовняний одяг та простирадла, тож це ще одна річ, яку варто взяти на замітку.
And then you have cotton clothing, sheets. So that's just another thing to put on your radar.
Можуть бути деякі залишки, особливо в тампонах, а також у бавовняних виробах для маленьких дітей.
There could be some residues, especially the tampons and also, uh, cotton products for small babies.
Я б переконався, що вони органічні.
I would make sure they're organic. Spinach is another heavily sprayed crop.
Шпинат – ще одна сильно обризкована культура.
Okay, so this is the one I would do organically.
Гаразд? Отже, це те, що б я брав органічним.
I personally don't do a lot of spinach because it's also high in oxalates, which can trigger kidney stones.
Особисто я не їм багато шпината, тому що він також багатий на оксалати, які можуть викликати камені в нирках.
I would do more arugula or just romaine lettuce.
Я б радше їв руколу або просто салат ромен. Яблука сильно обризкують.
Apples are heavily sprayed.
Якщо ви збираєтеся їсти яблука, я б настійно рекомендував брати органічні.
If you're gonna do apples, I would highly recommend do organic. I think if you actually peeled the apples, you probably could take off a good amount of those pesticides.
Я думаю, якщо ви насправді почистите яблука, ви ймовірно зможете зняти значну кількість цих пестицидів.
But apparently the peel is definitely different than the shell from the nut, so you're not gonna get the same protection.
Але очевидно, шкіра точно відрізняється від шкарлупи горіха, тож ви не отримаєте такого ж захисту.
Grapes are another one that are heavily sprayed.
Ще один – виноград. Я б брав органічний, якщо ви збираєтеся їсти виноград.
I would do organic grapes.
Вишні – це ті, які б я настійно рекомендував брати органічними, оскільки вишні сильно оприскують.
Cherries are one that I would highly recommend organic as well because they heavily spray cherries.
А потім пшениця, овес, сочевиця та бобові повинні бути органічними.
And then wheat, oats, lentils, and pulses need to be organic. And I'm gonna tell you why.
І я скажу вам чому.
Because even if you see non-G M O wheat, that means it's not genetically modified, but it doesn't mean they're not spraying herbicide called glyphosate, which is Roundup Ready on it, because that's what they do as a drying agent.
Тому що навіть якщо ви бачите пшеницю без Г М О, це означає, що вона не генетично модифікована, але це не означає, що її не оприскують гербіцидом під назвою гліфосат, який є Roundup Ready, тому що вони використовують його як осушувач.
In other words, some of these, uh, chemicals are not used to kill pests and weeds.
Іншими словами, деякі з цих хімікатів не використовуються для знищення шкідників та бур'янів. Вони використовуються для висушення цього продукту.
They're used to dry out this product.
особливо пшениці, вівса, ячміню, гречки і навіть сочевиці та бобових.
Especially wheat, oats, barley, buckwheat, and even lentils and pulses.
Тому якщо ви збираєтеся їсти пшеницю, овес, сочевицю та бобові, переконайтеся, що вони органічні, а не просто без ГМО.
So if you were gonna eat wheat, oats, lentil, and pulses, make sure that's organic, not just non-G M O. And so when they say organic, that means it's not genetically modified.
І тому, коли кажуть органічний, це означає, що він не генетично модифікований.
But when they say it's not genetically modified, that doesn't mean that they don't spray it with some herbicide.
Але коли каже, що він не генетично модифікований, це не означає, що його не обризкують деякими гербіцидами.
So there's a big difference between the two. Now that you know more about organic, the next most important thing to know is, what about the nutrients in the food?
Отже, між ними є велика різниця. Якщо вам сподобалось це відео, було б чудово, якби ви могли підписатися, залишити коментар нижче і поставити вподобайку.
What do you eat to get the most nutrients? And for that information, you need to watch this video right here.
Дякую, що додивилися до цього моменту. І до зустрічі в наступному відео.